Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми будемо готувати щось солоденьке, смачненьке. Так, це я розвела сухе молоко. М-м, як файно пахне. Сухе молоко по інструкції розводити. У мене на склянку я давала шість чайних ложок. Так, це в нас кокос. Скільки тут грам, не знаю. вісімдесят грам. Це у нас буде сто шістдесят грам. І відправляємо, щоб зараз воно закипіло. Тоді додам туди добру ложку ще масла. Так, в воді розвела ще трошки крохмалю, дві ложки столових. І додаю туди в крем, щоб воно все разом закипіло. Крохмаль я додала кукурудзяний. У мене кукурудзяний крохмаль дві столових ложки. А розвела для того в воді, щоб він не зробився комочками, якщо я вкину в гаряче. Ось. Так, щось таке то. І зараз, як зваримо крем, при постійному помішуванні він має покипіти зо дві минути. І тоді ми його знімемо, накриємо харчовою плівкою в контакт і винесемо, хай стигне. Поки нам вистигне крем, то наші листкове тісто ми спечемо. Дістану хліб і положу пектися на форму, чи на пательню, чи на противень. Відправлю пектися наше листкове тісто. Ось так. Так що ось такі то справи. Ну, а тоді зберемо лядащого торта. Так, ось такий у нас вийшов крем загустий. Додала я добрих дві столових ложки масла сюди. І тепер, а, і ще ізюм додала. Якщо нема молока сухого, я даю з молоком сухим через те, що в мене нема молока такого, як то кажуть, сирого. То я додала сухе молоко, на сухому молоці варила. А хто має таке молоко, ну на такому варіть, на тому буде лучше. Ось. Ще можна сюди вибити яйця жовток, але я давати не буду. Тут дуже гарний аромат е, того кокосу. І дуже гарно пахне свіже сухе молоко. Ось так, щось такі справи. Зараз я його трошки ще помішаю. Бачите, як загустає гарно. І все. І відправлю зараз, хай остигає. Закрию харчовою плівкою контакт і хай стигне. А тоді розкачаємо тісто. Зараз ще трошки я хліб дістану. У мене хліб печеться в духовці цибуляний і такий звичайний. Двоє цибуляних, двоє не цибуляних. Ось. І тоді, і тоді будемо випікати наші листкові коржі, чи як сказати. І тоді будемо перемащувати нашого торта. Так, ось так. Закрила я контакт, виношу на холод і хай стигне.
Те, що добре.
Так, крем наш ось такий густий. Ну, якби сюди дати куркуми або жовтка, він би був би жовтий. Ну, мене так все влаштовує. Ой, ой.
У мене також повністю все влаштовує.
Зараз ми його зробимо смачного тортика нам. Називається тортик на швидкоруч. О! Не місити, не крутити, не калатати. Просто розкачати і спекти. О. Дивись. О, тако ми тобі зробимо, раз ти відстав. Наталя попробувала, сказала, то крем смачний.
Дуже смачний. Я ще буду.
Зараз будеш з тортом їсти.
Добре.
Не руш мені треба, кажу. Так, зараз вижену звідси.
Не, не треба.
Зараз вигоню. Так. Це у нас другий корж.
Ой, що це має? Мені так прикольно на то хрускаю, то що?
Так.
Я чуть-чуть брала, не бійся.
Так, Наталька.
Не бійся, я чуть-чуть брала.
Я через тебе знаєш, що забула?
Ні. А, цей вареничко.
Вареничку положити. Ой, гвалт з тобою, Наталькою мою.
Яка ж я погана. Зараз як пожаліюся твоїм хейтерам, то вони мене будуть жаліти.
М-м.
І казати, яка ти тут погана.
Взагалі-то я попала на ту вареню, що ти хотіла.
Ммм. Ой, як солодко!
Угу. Угу.
Я накаркала.
Да. Казала моя Наталя, хочу варення з бузини. Я кажу, почекай, нема, не знаю, де вона, не можу попасти. І раз і попала. Ось так. Ось так. О. О, тепер. О, тепер так, як я казала. О.
Може, не треба все вишкрабувати? Лише ще на потім.
<laughs> На.
Щоб я, щоб я не мила його.
<laughs>
Блін.
Де він?
Все-таки прийдеться мити.
Де той блін?
Блинчик. Воно похоже чомусь на рисову кашу.
Ай. <laughs>
З цим, як вона називається, з ізюмом. О, я хочу рисову кашу з ізюмом попробувати.
Ну, завтра піду в магазин, куплю ізюму, бо я нині все й забрала.
Добре, а я ще колись зроблю.
А там ще гарбуз стоїть, он де варений я нині зварила в холодильнику.
О, все, я знаю, що я хочу. Тільки не вари все зараз трошки. От заморозь.
Так, піди подивися, бо хтось дзвонить.
Трошки заморозь і тоді.
Дай сюди, я поставлю паузу. Так, зверху присипала кришечками, посипала те, помастила перемасткою, вареню так само положила і те. Посипала отими кришками. О, бачите? Країв я не обробляю. І дам Наталі попробувати. Наталя дасть мені тарілку.
Давай.
О. Переріжу, не переріжу.
А молока тут вже нема.
А молока то нема. Будем тортика їсти без молока.
Сухом'ятку. Ти би рука в варенні.
Та й що? Смачно. Ням-ням-ням. Та що воно все втікає від мене? На, я тобі тако маленьким кусочком всім віддам.
Ні, я хочу менший.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це мій, а це ото твоє ще осталося.
Ну.
А це я покажу, як воно виглядає. Ось так. Бачите, який. Тортик на швидкоруч. Бігом і смачно. Ням-ням. Ну, хто до мене смакувати на торта, заходьте.
Цей буде пропитувався. А цей ми зараз їмо. Так, так, не буду чекати, поки відійдуть коржі, поки що. Я захотіла торта. Я його зробила, щоб його зараз їсти, так як я його хочу. Ось такі то справи.
Найс.
М. Хто ще такий крем не готував, можете приготувати. Дуже смачно з кокосом. І дуже смачно виходить переклад. Можна без варені. Можна без варені, можна з варенню, як кому. Як кому смачно, той так готує. Всім смачного. Ви готуйте, як вам добре. А я показала, як нам добре. Якщо кому сподобається, пробуйте варити. М. А я поїм, біжу на стрім Facebook. Так що всім гарного, мирного, тихого вечора і міцного здоров'я. Всім па-па!